Всім привіт! Сьогодні приготуємо мафіни з ковбасою, сиром на кефірі. Ці мафіни – справжня знахідка для швидкого та ситного перекусу. Детальний список інгредієнтів буде в описі під відео. Яйця збиваємо з дрібкою солі, додаємо кефір, рослинну олію та перемішуємо до однорідної маси. Додаємо просіяне борошно з додаванням розпушувача. Замішуємо однорідне тісто. Ковбасу нарізаємо дрібними кубиками, натираємо сир, зелень подрібнюємо. До тіста додаємо сир, ковбаску та зелень. Гарно перемішуємо та викладаємо у форми, заповнюючи їх приблизно на 2/3. Випікаємо в розігрітій духовці при температурі 180 градусів протягом 25-30 хвилин, доки мафіни не стануть золотистими. Злегка охолодіть і подавайте теплими. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб приходило сповіщення про нове відео на моєму каналі. Мафіни виходять дуже м'які, з легкою пористою структурою, золотою скоринкою. Ковбаска додає апетитного, трохи копченого смаку, сир ніжної тягучості та вершковості, а свіжий кріп надає аромату домашньої випічки. Всім смачного, па-па, до зустрічі!